Щодо загалом стану московської економіки, на сьогодні є відчуття, що їхній е, фонд, цей Ф Н Б, який останній там лишився, там, можливо, скоро взагалі грошей не лишиться. Як вони будуть перекривати дефіцит бюджету якимось друком, незрозуміло. Тобто в, зрозуміло, що тільки те, що як це як максимум, а то, можливо, вже і зараз у них резервів практично не лишилося. А дефіцит бюджету в них надзвичайно великий. Як вони будуть це перекривати, нікому не ясно. Але якщо ще поджать хорошо, дефіцит бюджету справді ще збільшиться ще більше. У свою чергу їм прийдеться е, урізати фактично в тіньовому форматі, урізати або в прямому вже соціальні видатки. Я думаю, що е, там вже над цим працюють. Питання в тому, що їм прийдеться, можливо, і вже і публічно це робити, тому що довго там перекидувати зліва направо ти не можеш. От вони будуть вимушені різати підтримку суспільства, вони будуть вимушені друкувати гроші. Це буде бити по соціально-економічному стану Кремля. А ну плюс наші ще і, бачите, тут як глибинні санкції. Так, Європа і Захід думає, як санкціонувати Росію на рівні, аби їхня нафта не йшла ніде по торгівлі, а наші просто саму спроможність виробляти нафту і транспортувати, і саму спроможність намагаються ліквідувати. Це
Ну, це реально, от наші удари, вони реально якийсь серйозний ефект економічний роблять, тому що, ну, самолюбство, воно на-, наше тішить так точно, і це зрозуміло, що якісь е, економічні ефекти воно дає, але по факту, щось от по, по цифрах, воно якось відображається?
Ні, дивіться, воно буде відображатися більш соціально-економічно, це дефіцитом бензину і дизелю в самій, в самій Росії. От, і це буде бити на їхню внутрішню політику певну, і це, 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 це про, та, про це можна говорити. Про те, наскільки воно вплине чи не вплине на експорт, треба час. Ми там уразили один з експортних їхніх напрямків, і він начебто частково не працював, але треба час. Зараз не ясно. Вон там Bloomberg видає, видає кожний, здається, щотижневий підсумовування експорту нафтопродуктів. Ну от наступні аналітики, як будуть йти, будемо дивитися, побачимо. Це так швидко не робиться. От, але точно, але знаєте, як то кажуть, вода камінь точить, рано чи пізно до гарного результату такими ударами можна прийти. Це хороша загалом стратегія – нищити ен пе зе і нищити їхню логістику. От. Але знову-таки це все гра в довгостроково. Немає швидких інструментів, як Московію змусити впасти тут і зараз. Немає швидких рецептів. Це, це от те, що ми б'ємо по больовій точці їхній монотонно і все більше, це дуже гарний, гарний, гарна тактика і навіть стратегія, яка дасть свої результати, які свої, свої результати дасть згодом, ну не прямо сьогодні.
Ви згадували Bloomberg, щоправда, трошки іншу їхню складову економічної роботи. Вчора в них на сторінках Bloomberg вийшла стаття про те, що вони там дослідили митні декларації Російської Федерації, про те, що значно частіше і значно більшій кількості почали з'являтися а, вже такі обміни натурою, так, в Російській Федерації торгівля, така натуральна торгівля, коли торгівля відбувається не за готівку, ну, не за гроші живі, а обмін, наприклад, там, пшеницю на е, китайські автомобілі чи е, сировину, що там було, е, здається, сталь міняють на якісь елементи типу станки і тому подібні речі.
Да. Угу.
Ось ці процеси відстежило Bloomberg. Вони говорять, що вони зараз набирають певної популярності в Російській Федерації. Більш того, в них вийшов від е, їхнього Мінекономрозвитку в двадцять четвертому, по-моєму, році спеціальний посібник, в якому йдеться про те, як здійснювати ось таку торгівлю. А, ну, це, це, власне, це цікавий такий показник, який демонструє, що з економікою не все гаразд. Росія, так, Bloomberg теж пише, в дев'яностих роках уже жила, і це призвело до величезного хаосу в економіці, коли важко було зрозуміти реальні ціни на будь-які товари. Е, це добре, це хороша тенденція для нас.
Це, це, це тенденція деградації російської економіки. Але, знову таки, ця деградація має вилитись в якийсь протест, елітарний, суспільний, в якусь деградацію, яка буде бити вже безпосередньо по, по самій оборонці. Ну, наприклад, людина в оборонці буде заробляти гроші і, і нічого їй купляти на, на ринку нема чого, бо це все фінтики, фунтики, воно не працює, ці гроші нерелевантні, так? Можливості немає. Це буде знижувати мотивацію працювати в оборонній сфері. Так, цю деградацію треба якимось чином інформаційно підкріплювати. От, але вона може тривати довгий час. Те, що московська економіка вже деграднула гарненько, це факт. Один з основних буде в них отрезвління і бодун так званий, коли в, так чи інакше їм прийдеться скорочувати, скорочувати військові витрати, на чому економіка трималася. В них піде значне охолодження. У них економіка, по суті, працює лише на, на оцій от розкрутці за рахунок е, нафтодоларової е, е, надходжень, плюс ще їхніх е, резервів. Вони, вона розвивалася виключно через те, що росли замовлення в наступальному, то оборони навіть не хочеться казати про Московію, в наступальному їхньому секторі. Так? Як тільки потреба такої кількості спаде, у них буде охолодження економіки, і у них там все почне дуже сильно капець, там буде економічна проблема. Тому що вони, по суті, вже деграднули свій внутрішній сектор легкої промисловості, іншої, тобто вони вимили звідти дуже багато працівників, спеціалістів, кредитування немає в секторах необоронних, там все дуже важко. О, там іде, ну, економічна проблема. Тобто, то, то, що вони вже зайшли в таку важку станцію економічну, це факт. Але Ми не можемо зараз говорити, як, як довго, наскільки довго ця деградація буде, буде тривати і наскільки швидко вона зможе вилитися не тільки в погіршення соціоекономічного стану суспільства, але і зменшення спроможності на ту ж саму війну. Ми не знаємо. І треба розуміти, що, на жаль, на Московії є непогана економічна школа. От, ми маємо це визнати. Вони вміють навіть цими обмеженими ресурсами доволі якісно користуватися. От. Я, я завжди згадую цю історію з яйцями, коли вони дефіцит яєць перекрили е, доволі грамотним шляхом. От вони не ганялися за виробниками, вони не встановлювали ціни, вони мотивували виробників виробляти більше і просто перекрили частину експорту, поки внутрішній виробник не розгойдався. Це було дуже грамотно зроблено. І в, в Центробанк, як в них працює, теж ми знаємо, розуміємо. Тому з огляду на це, ем, економічна війна з Московією, вона йде доволі успішно, я вважаю, але е, нахрапом цей процес взяти теж не можна швидко. Це треба час і монотонність процесу.
Грубо кажучи, Валентине, от підсумовуючи нашу бесіду, ми перебуваємо зараз в точці того, де Україна на голці, де Росія близька до того, щоб схопити російську голку, тому що процеси деструктивні в їхній економіці вже доволі таки серйозні. Ми близькі до того, що це може перерости в маховик більш серйозного геополітичного конфлікту, або ж зупинки нинішньої, нинішнього становища справ і подальшої нашої стратегії, скажімо так, на те, аби впливати на Російську Федерацію, на її там суспільно-політичне незадоволення за рахунок того, що ну от уже зараз економіка деграднула, тільки нам потрібно далі розвивати, розвивати, підтримувати цей маховик деградації, скажімо.
Так. Да, нам, нам потрібні бунти. От. На жаль, на сьогодні е, Росія на, нащупала для себе доволі комфортну таку е, комфортну річ, коли е, доволі маргінальне суспільство іде воює за ці гроші, і, в принципі, воно якось так крутиться. Треба, щоб ці гроші остаточно знецінилися, і тоді вже буде цікаво. А просто зараз є дуже багато, на жаль, бенефіціарів цієї війни. Да? Це, як ми, ми жартуємо часто, да? Папа, який купив собі ладу. Да? От, це бенефіціар війни, йому комфортно, синуля там загинув на фронті, він отримав ці гроші, йому хорошо, отправим второго синочка. От. Е, шкода, що ми з тобою там е, не народили третього, четвертого, так вообще ви розбагатіли би, да, наприклад. От. Але це працює там, от, але теж це буде мати свої межі.
Суть яка, що війна довга, нам треба говорити з партнерами про це, нам треба багато чого змінити і в фінансуванні нас, і в підтримці безпосередньо бойовою частиною, рекрутинговою частиною. Треба вже не тільки там цих колумбійців сюди тягнути, але й домовлятися про якісь групи, не знаю, гібридні, чи ВКшні, не знаю, але, тож, але вже з європейців і так далі. Тому що війна справді може бути довгою і в ту, яку затягуються все більше гравців. Ми маємо їх нищити економічно, маємо робити їм боляче. Логістика, тягати цю всю нафту, бензин потенційний, там з Китаю чи з Ірану буде дуже боляче. Це справді, ми маємо розуміти, що на цьому бензині, на цьому дизелі їздить оце все, все, що нас окуповує, стріляє, вбиває. Це навіть, ну, не тільки економіка загалом, це ми про економічний момент поговорили, але і ще спроможності промислові, які прямо впливають безпосередньо на їхню спроможність бойових дій вести. Да? І тут, і тут дуже, мені здається, будуть хороші результати. Якщо вже в них дефіцит по регіонах бензину і іншого, і вони там по квотам дають місцевій владі, так? Це кажуть про те, що рано чи пізно по квотам і на армію будуть давати. А це якраз зменшення спроможності наступальних дій, взагалі роботи цієї машини. Ось в цьому ракурсі це взагалі то, що ми почали цю стратегію на е, е, знищення їхніх спроможностей переробки нафти, не тільки експорту, так, то це дуже правильна тактика, і це одне з найкращих, що ми можемо нашими обмеженими ресурсами нині робити.